У пошуках істини. Богословські роздуми над вічними правдами життя.
Сьогодні ми звернемо свій погляд на правдиве внутрішнє буття людини. Досліджуючи себе в плані будь-якого аспекту нашого життя, ми схильні до дуалістичного міркування. У своїй суті воно полягає в тому, що все, що мені привабливо, що мені подобається, властиво і є моє я, а все, що в мені видається потворним, відразливим, чи те, що інші бачать в мені як щось неприйнятне та створює напругу з оточуючими, я сприймаю як плями, які прийшли до мене ззовні. Ми схильні до того, щоб часто себе виправдовувати такими словами, адже я від щирого серця прагну до іншого, проте життєві обставини зробили мене таким. Але насправді життєві обставини лише розкрили, що ми саме такі є. Коли ми вдивимося в себе відповідально, уважно, то не можемо сказати, що все, що доброчесне, прекрасне, гармонійне, є моїм, а все, що інше – плями випадковості, які не мають зі мною нічого спільного. Вони попросту є зовнішнім шаром випадкових недоліків. В дійсності ж вони закорінилися в глибинах нашого єства. Тільки це нам не подобається, і ми звинувачуємо чи людей, які ми думаємо до цього причетні, чи обставини нашого життя. Надзвичайно важливо для нас знайти в собі сили, щоб примиритися в глибині свого серця самим собою та з Богом і з людьми. Визнання своїх немочей, упадків чи гріхів – це засіб примирення. Примирення – це справа двох осіб. Ми повинні навчитися простити образи, простити собі і прийняти себе силою Божої любові такими, якими ми є. Зазвичай нам це не подобається, проте це правда, і важливо та суттєво приймати себе самих такими, якими є. В нас не відбувається духовного прогресу, якщо вважаємо, що ми – це те, що прекрасне, в іншому винні обставини життя, чи навіть Бог, оскільки Він повинен був перешкодити обставинам, людям чи дияволу робити зло по відношенню до нас. Що ж нам робити? Чи можна знайти якесь натхнення, підтримку в діянні, що випливає з того, що ми побачили?
Звичайно, що можна. І ми спробуємо обґрунтувати таким чином. Надзвичайно надихаючим є те, що Бог зазвичай не дає нам бачити в собі зла, якщо Він не впевнений, що наша віра та наша надія достатньо міцні, щоб вистояти перед таким прозрінням. Поки Він бачить, що нам не вистачає віри та надії, ми можемо залишатися у відносному невіданні, у внутрішніх сутінках. Тоді ми розрізняємо лише небезпеки, які Він дає нам знаходити навмання. Коли ж Бог бачить, що наша віра стала міцною, живою, а наша надія достатньо сильною, щоб витримати потворність того, що ми побачимо, тоді дає нам осягнути те, що бачить сам, проте лише в міру нашої надії і віри. Тут ми можемо збагнути певні моменти істини про наше життя, які мають для нас духовну користь. Це коли ми вважаємо себе надзвичайно добрими та терплячими, а хтось розкриває в нас нетерпіння, грубість, неприборканість. І Бог дозволяє мені побачити. Значить, Він знає, що тепер я в силах справитися з проблемою, знає, що я в стані перемогти спокусу, гріх і внутрішньо змінитися. Інший момент полягає в тому, що надзвичайно важливо, щоб ми бачили самих себе в повноті нашої цілісності, тобто не лише те, що є в нас прекрасне, що відповідає нашому покликанню до вічного життя, але також і інші обставини нас самих. Оскільки те, що уподібнює нас до Бога, належить Царству Небесному і є Його даром, а для нас важливо перетворити пустелю нашого гріха на оазу чеснот. Ми повинні розглядати себе самих як матеріал, який Бог вклав в наші руки, із якого ми можемо створити твір мистецтва, що ввійде в царство гармонії, краси, істини і життя. Ми повинні навчитися вдивлятися розумним, зацікавленим, проникливим поглядом максимально реалістично в той матеріал, який у нас в руках, тому що будувати ми можемо тільки з нього. Якщо ми саме така людина, як є, то не зможемо бути іншою людиною. Ніхто не вимагає від нас бути тим, чим ми не є, але можна від себе вимагати бути самим собою. І це дуже істотно. Якщо ми в цілісності не приймемо себе, ми нічого не зможемо створити. Хибною є уява про те, що тільки займаючись ствердженням свого розуму, свого сприйняття, тобто половини нашої індивідуальності, ми зможемо створити з себе цілісну та гармонійну людину.
В якийсь момент виявимо, що не змогли цього зробити, і тоді перед нами буде величезна кількість невикористаного матеріалу. І тут потрібні мужність і віра, передусім віра в тому сенсі, що Бог дає нам бачити лише те, що ми можемо винести, і мужність, адже нам неприємно бачити потворність нашого гріха. Може бути, для людей я і занадто потворний, але Богу я бажаний, тому що інакше Він би не покликав мене до буття, не здійснив би цього творчого, ризикованого акту, покликавши до буття мене саме таким, який я є, і не на короткий час, а для вічності. З іншого боку, коли ми вибудовуємо стосунки з людьми, що оточують нас, ми повинні бути реальними та правдивими, а не вдавати себе когось, хто ми не є. Ми можемо мати один з одним творчі, вдумливі стосунки лише остільки, оскільки ми реальні, і наш співрозмовник, той, хто стоїть перед нами, також реальний. Ця реальність повинна охоплювати всю людину. Ми не повинні задовольнятися частковою реальністю. Неможливо пережити таємницю зустрічі з видуманою особою. Це справедливо по відношенню до Бога так само, як і до людей. Приходячи до Бога, ми часто збираємо уривки знань, якісь поняття про Нього і стаємо на молитву не перед живим Богом, а перед ідолом, якого ми зібрали з образів і понять, справжніх в тій мірі, в якій кожен образ і поняття чомусь відповідає в Бозі, але стають перешкодою в той момент, коли ми собі говоримо «Ось Бог». Ставлення до особистості зовсім інше. Особистість може бути розкрита тільки в тому, хто її знає, тобто в одному Бозі. В нас є особистість, яка є образом живого Бога. І таким чином, в правдивому та повному відкритті себе перед Богом ми стаємо здатні пізнавати сенс життя, правду про себе, про світ та про Бога, який це все покликав з невідомості до буття та кличе кожного з нас до участі в його житті.